Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у цей вечір. Бажаю кожному з нас Божих благословінь у суботній день, який настав, і хочу разом з вами прочитати дещо із Слова Божого. Книга пророка Ісаї, 30 розділ з першого вірша. «Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духу мого, щоб додати гріх на гріх, що йдуть, щоб зійти до Єгипту, але моїх уст не питали, щоб захисту фараона шукати, і щоб сховатися в тіні Єгипту. І стане вам соромом захисту той фараонів, а ховання в тіні Єгипту за ганьбу». Ви знаєте, завжди так було в історії і ізраїльського народу, і взагалі у світовій історії, що цілі народи попадали у скрутне становище. Це саме сьогодні переживаємо ми з вами і думаємо, де ж нам шукати допомоги, де ж нам шукати порятунку. Багато людей з України виїхали за кордон, багато людей думає ще кудись сховатися від біди, яка прийшла. І що сьогодні нам робити і де шукати порятунку? Ізраїльський народ, про який ми тільки що прочитали, вони собі надіялися, що Єгипет, ця сильна країна, вона зможе допомогти їм. І далі тут у 30 розділі написано, що вони повезли на конях, на возах своє золото і срібло для того, щоб заплатити за допомогу Єгипту. Але Господь каже, ця допомога не буде для вас доброю. Напевно, ви розумієте, замість того, щоб шукати допомоги у Єгипту, що треба було робити ізраїльтянам. Я хочу разом з вами прочитати трошки далі, тут же у 30 розділі. «Бо так промовляє Господь Бог святий Ізраїлів. Коли ви навернетесь та спочинете, та врятовані будете, сила вам буде в утишенні і сподіванні, та ви не хотіли, і казали, о ні, бо на конях втечемо, тому втікати ви будете. На баских ми поїдемо, тому стануть баскими й погоничі ваші». Дорогі люди думали, ну як нам просто сидіти і чекати допомоги від Господа? Нам треба щось робити. І вони вирішили, давайте ми будемо шукати допомоги у Єгипті. Що каже Господь? Замість того, щоб кудись бігти, замість того, щоб віддавати свої кошти, вам треба просто чекати і сподіватися, тут написано, у тишині, у сподіванні сила вам буде. Дорогі брати та сестри, хіба сьогодні не так само повторюється історія?
Ми часто шукаємо допомогу десь. Ми думаємо, що от якась впливова людина, якась сильна людина, якась, можливо, сильна країна, вона допоможе нам, і у нас все буде гаразд. Єдиний, хто може допомогти нам, це тільки Господь Ісус Христос. І в книзі «Свідоцтво для проповідників», 380 сторінка, я хочу дещо прочитати, що каже Господь через дух пророцтва. Господь у давнину викривав свій народ за те, що він, перебуваючи в труднощах, нехтував його порадами. Чи стане він благоволити нині до дітей своїх, якщо вони, замість того, щоб повернутися обличчям до яскравих променів сонця праведності і таким чином полегшити свій шлях, відвертаються від нього під час лиха та випробування і звертаються за допомогою до людей, які так само недосконалі та обмежені, як і вони самі? У чому наша сила? Невже в людях, які так само безпорадні і залежні, як і ми, і які, подібно до нас, також потребують керівництва Божого? Це відкрите питання. У чому наша сила, дорогі? На що наше сподівання? Чого ми хочемо? Чого ми чекаємо? Дорогі, напевно, обставини, в яких ми опинилися, вони сьогодні ще і ще раз показують нам, що наша сила не може бути ні в чому людському, а тільки в одному Господі. І тут же, у цьому розділі 30 книги пророка Ісаї, вірш 21, я хочу прочитати, він дуже важливий сьогодні для кожного з нас. А коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме: це та дорога, простуйте ви нею. Людина схильна відхилятися праворуч, ліворуч. І Господь каже, коли ти будеш відхилятися, я буду тобі казати, ти будеш чути слово, якщо ти захочеш почути це слово. Тут же <clears throat> з книги «Свідоцтво для проповідників» я хочу прочитати іще трошки. Я благаю наші конференції та громади, перестаньте бути залежними від людей і не робіть плоть своєю опорою. Перестаньте консультуватися у людей щодо істини і не звертайтеся до них за допомогою. Це не значить, що ми не маємо ні від кого ніколи не отримувати ніяку допомогу, навіть що стосується істини. Але основа нашої віри, нашого розуміння, вона має бути не на тому, що так хтось сказав, не на тому, що так вчать брати, або так вчить церква, а має бути на тому, як написано у Святому Божому Слові. Послухайте далі.
Не шукайте у людей, які мають відповідальні пости, підтримки для себе, бо вони якраз найбільше схильні розглядати своє високе становище як особливий прояв сили Божої. Наші громади слабкі, тому що члени церкви звикли надіятись на людську допомогу. Господь хоче, щоб ми були сильні не чиєюсь вірою. Знаєте, ми не можемо передати свою віру комусь, навіть своїм дітям. Вона має бути у нас своя особиста. І хай Господь сьогодні допоможе, щоб ми не шукали десь у чомусь людському. Щоб ми не шукали так, як ізраїльтяни колись у Єгипті, а шукали у Божому Слові, шукали у молитві, шукали у надії на нашого Господа. Амінь.